Скажіть, вам знайомі відчуття, коли приходиш додому і вже з самого коридору починаєш переступати через різні елементи побуту? Справа не в тім, що у кімнаті нікому прибирати, справа в тому, що немає правильної шафи, яку ми сьогодні і оберемо у магазині-салоні «Континент Захід Схід». Континент Захід Схід – меблевий салон здатен розширити вашу уяву про меблеві рішення на будь-який смак та гаманець, довершені меблеві вироби визнаних українських та закордонних фабрик. Шафи прийнято ділити на два види: фабричні, виготовлені за заводськими розмірними параметрами, та індивідуальні, створені дизайнерами під особливі потреби вашого приміщення. Отож, чи варто зупинятись на фабричних пропозиціях? Зважимо аргументи. Головна перевага – ціна. Так, масовість здешевлює виробництво. Фабричні шафи виготовляються під типові розміри, але тут і зачаївся мінус, який суттєво обмежує власників невеликих або ж нестандартних помешкань. Матеріали використовуються найрізноманітніші від дорогих масивів із натурального дерева до більш доступних із МДФ і спрощеною механікою. Але реальність невблаганна, і ми живемо в апартаментах не таких просторих, як би нам хотілося. Ми економимо гроші та простір, а це вже царина індивідуальних рішень. Якщо вам сподобалася фабрична шафа, але по розміру вона просто не увійде у вашу кімнату, звертайтесь до виробників меблів на замовлення або ж з'ясуйте, чи допускає фабрика індивідуальні варіації та на яких умовах. Такі рішення майже завжди дорожчі за типові, зате є і переваги. Можемо скомпонувати шафу як заманеться. Пам'ятайте про головні завдання шафи – сховати потрібні речі так, аби довго їх не довелося потім шукати. Цінуйте свій час та простір, а корисні поради щодо придбання меблів завжди можна отримати у магазині-салоні «Континент Захід Схід».